Видно, скільки разів зламували ростущу сосонку. Внизу видно перший пеньок, звідти пішли якісь росточки. От поряд сосна така ж сама, внизу по товщині стовбур, і яка ж вона вибралася, висока вже, вона вже добралась до неба. А як прийшлося тій сосонки, яку зламали один раз, вона пустила росточок. Видно, пеньочок зломано. І ще раз з трудом покручений гілочок декілька. І яка вона зовсім ще невисока, і тягтися їй, звичайно, трудно. Ті, які були поряд з нею і витяглися вгору, вони її затіняють, звичайно. Але вона не здається. Вона живе, живе своїм життям, старається вижити. І внизу ці гілочки в неї досить пухнасті.